Вітаю вас, друзі. Вибачайте, що давно не було, але не буде ще довше. А саме, скоріш за все, не буду знімати нічого аж до самої перемоги. Тому що видався випадок такий, підвернулося, так, да? Так все склалося, отак буде правильніше сказати, що працюю, ну, запросили на роботу, яка тісно пов'язана з військом. Ну, це все, що можу сказати. Е, так як шість днів робочих, то навіть, навіть немає сил та й часу, що щось записати. Так, можу зайти там, наприклад, на вихідних доробити верф, да, завдання верф. І то думав вже не грати взагалі, але, як на мене, дуже цікава верф. Е, такий есмінець десятого рівня, чи американець. Можливо, він буде заходити в кланових боях з часом. Тому вирішив його собі отримати на, на аккаунт, і тому, типу, мучаюсь. <laughs> Якщо можна так сказати, тому що потрібно десь добити, і це зазвичай заходжу просто, от, щоб ви розуміли. Натискаю так, натискаю так, сразу Льофантаск і погнали п'ять боїв. Це я вирішив зіграти в кооперативний, так мене видало, що я приїхав сьогодні раніше. Там справи з Т Ц К були в Т Ц К. А, тому все, раніше попав додому, спробував, зіграв, потім думаю, блін, треба, напевно, записати, є трошечки часу. Не буду багато грати, зіграю один всього-навсього бій. Один всього-навсього. І потім відкрию дуже-дуже багато контейнерів. Назбирав я різного там. І з десятою річницею, ну, коротше, все як має бути. Так як я був ще при, тест, е, при тестінгі, бета-тестування, приймаю участь в бета-тестуванні, то якось так. Ой. Так, поки шукаю, напевно, натисну паузу. Так, тут запускається для вас одна секундочка, то дуже щось дуже довго шукалося. Ті рангові бої, йолки-палки. Бо інколи заходжу, завдання зверху, особливо зараз, коли треба чистий досвід, це, блін, капець. То заходжу в ранги, думаю, отримую нагороди, але, напевно, все-таки буду більше катати в бліци. Ну, немає часу у мене дуже довго катати.
Постійно то туди, то сюди смикають. Ще раз вдячний вам за те, що не відписались. Якщо відпишетеся, буду все розуміти, тому що бути підписаний на людину, яка не випускає геть нічого, ну якось трошки дивно. Хоча хтось, я так, деяких підписаний, так само хтось воює з хлопців. Залишаюсь підписаний, щоб після перемоги побачити їх знову в строю, знову е- <clears throat> з контентом. Під відео не буде абсолютно як з посилання на збори, тому що бригада, яку я зазвичай допомагав, ну, намагався допомагати, збираючи донати від вас, в тому числі. Да? Я вам, до речі, за це дуже вдячний, що якоюсь копійчишкою там допомагали. Вони зараз не збирають ні на що на даний момент, тому нічого не буду залишати. А для вас хотів би, якщо не знаєте, куди задонатить, хоча я думаю, що знайдете, але якщо вдруг є бажання подивитися якогось стрімера, можете подивитися спокійно торпедочку, гарна людина. Мої вітання, якщо дивишся. Збирає на різні збори, є особисто, да, там збирає. Не так, як я напряму бригаду, а збирає на якісь там запчастини, тому подібне, можете подивитися там і на твічі, і на ютубчики він показує. Ну, знімає, навіть наживо грає, да? <laughs> На відміну від мене, що записує відео, тому що я дуже хотів зграти наживо, але якось не виходило. Ось, планував, планував, а тут плани геть помінялися на, ну, майже сто вісімдесят градусів. Пам-пам-пам. Що ще сказати, поки ми тут розпливи всякі. Бажаю, щоб біда вас уходила стороною, да? Щоб були живі, здорові ви і ваші близькі. Так, ого, ти влу... А, ні, ну я, в принципі, десь так. А ні, а що, а що я не влучив, він влучив, це якесь неподобство. Що за неподобство? Так, що там? Сан-Дієго. Давай спробуємо влучити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кагеро, да? Авантюх накидав. Ну це все, це, це злили. Це злили. Нема сенсу сюди кидати. Сюди я не, не влучаю чомусь. Давай ще раз спробую.
О, трошки, трошки влучив одненьким. Одненьким снарядиком. Ну ладно. Так, Іріан, да дойди ми, що ж ти стоїш, ёлки-палки, ще й так. Ну ладно. Спалю його, Іріан. Так, там Сан-Дієго. Сан-Дієго з торпами. До Сан-Дієго не хочеться підходить дуже близько, да? Під'їхати туди забирати, ну, було б непогано, звісно, але... О, Авантюх. Так, ну він вроді скинувся, я думаю, да? Да, я відлітаю в порт. Чи ні? Де? В порт. Ну і бій вийшов гімно. Вибачайте. Не дограв трошечки я. Десь я трошечки не дограв, ну де, бачу де, звісно, але ладно. І такі бої бувають, і на такій поганій ноті ми підемо відкривати контейнери. Ну, в принципі, що, я засвітив хоча б есмінця, да, його добили, і все нормально. Отак от. Я думаю, що я буду, якщо що, то не на останньому місці. А ми займаємося дуже прикольною штукою. По-перше, я хочу довідкрити колекцію. Да, тут залишилось шість. Сторінки колекції. Так, один, один цей жетон і дублікати два. Угу, угу. От будемо цю колекцію ще відкривати. І в мене є, так, трошечки контейнерів зібралося. Як бачите, всього потрошечку, да? Да, ще п'ять я взяв, а вдруг мені пощастить, і я без дублікатів все повідкриваю. Ладно, давайте дивитися. Давайте відкриємо вугілля. Ну, саме без кори... Да, ой, ні, ні, всі ні. Так, сюди. Тут же ж нас поміняли, це все йоптіть. Йоптіть.
Давайте дивитися. Та-тань! Ух ти, як гарненько. Я, до речі, не відкривав так масово після того, як оновили цю штуку. Угу. Прикольно, прикольдесно, мені подобається. Трошки вугілля. Угу. Давайте цих сигналів поназбирав. Та-тань. За що це мені дали? Ладно, це ми потім подивимося. Трам-трам-трам-трам-трам-трам. Ну, от дивіться, да, дорогі, дорогі, цей дорогі трошки дали. Ну, ці постійно беру на хпшечку дали трошечки. Не, нормально, нормально. Подобається. Ага, тут ще навіть не все. Ага. Так, ну, давайте всіх штири. Барам-барам-барам-барам-барам-барам-барам. Угу. Купа дублікатів. Угу. Enterprise, я поняв. Ну ладно. Я навіть не пам'ятав, звідки вони, куди вони йдуть. Ну, але синіх, до речі, дали нормально так. Дякуємо їм за це. Так, давайте дев'ять твічовських. До речі, да? Заходьте на твічу, дивіться український контент і забирайте твічовські нагороди. Давай одразу дев'ять. Все одно фігня там буде. Ну, як я і казав. Але, в принципі, теж, да, непогані усі. Раз, два. Непогано. Так, стандартні бонуси. Бонуси. Це так гарно, звісно, блимкає цей суперконтейнер. Ні, давайте, ні, давай, давайте все-таки, да, давайте їх відкривати. Спочатку малі відкриємо. Блим-блим-блим-блим-блим. Угу. Нічого толкового. Трошечки вугілля насипали. Ну, таке. Але все одно дякую. Теж на шарика, на шарика. М-м-м-м. Давай зелених. Багато, багато, багато. Так, ну на досвід корабля, ну от, хоча найменше дали, на тому дякую. Потрібно все інше. Так, переход... Ні, не переходимо. Ще є такі. Типа самі нецікаві відкриваємо спочатку, а потім будемо відкривати самі цікаві.
Спочатку вам показав, як не потрібно грати. Ну, але, блін, я не вмію тірпіцем триматись позаду. Я люблю давити їм, душить, давить, дати можливість свої, своїм постріляти, розібратися з супротивниками. Уже такий я. Хто бачив, як я граю до цього, то знає, про що я кажу. Так, є у нас велетенський контейнер морського братства. Це нам... Я не пам'ятаю, за що це дали. Ну, давайте відкриємо в будь-якому випадку. Оп, півтора мільйона срібла. Ну, окей, дякую. Так, тепер це нам типу компенсація, по-моєму, шостого рівня, да, корабле? Да, до, до десятої річниці. Це нам тоді не змогли нарахувати подарунки, взяли як типу компенсацію шостого рівня дали, да? Моноган. Ну, нехай буде. За нього отримуємо ще жетончики. А, так, кінець війні. Давай відкриємо. Було б добре. Ні, давайте кінець війни відкриємо в кінці, да? Так буде символічно. Так, спеціальний тактичний. Дивимося. Два дні преміуму. Дякую. Ну, нормально. Майже не граю, зато преміум. Було нуль днів, уже все, вже пару, півтора місяця. Так, давай відкриваємо. Французька ескадра. Пам-парам-пам, пам-парам. Ні, щось нічого не дали. Так, давай, крила свободи. тридцять, тридцять штук. Пам-парам, пам-парам, пам-пам. Нічого толкового, але добре, що досвід корабля найменше. От це, це все інше дякую. Це все пригодиться. Так. Давай подорожі. Пам-пам-пам. Три дні, ага, і трошки вугілля. Добре, вугілля. Більше вугілля, богу вугілля. Так. Ну все, поразка. Давайте подивимося. Останнє місце я зайняв, чи не останнє? Як неприємно так програвати. Ну, хоч в серединці, да? Герой відхватив, вижив, але зажив. Ну, таке. Таке. Ну, от позаду мене, да, там злився, просто виїхав і злився. Ну, типу. Той, який мав би, типа, навалювати, поки я танкую, мав би навалювати. Ну, він сказав, хто тобі сказав, що я щось маю? Взяв і від'їхав. Таке. Так, далі. Далі, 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 далі. Що, відкриємо? До колекції пройдемося, да? Ні, давайте типу преміум, якому можна корабель виграти, але Але нам дають вугілля, дякую. десять відсотків там, по-моєму, шанс на корабель. Угу. Це про мене. Так. Ну, тоді давайте відкриємо корабель восьмого рівня. Відчинити. Так, що? О, авіаносець. М-м. То, що я не граю, да? Ну, дякую. Ладно. Буде якийсь капітан на ньому сидіть. Окей. Так. І давайте тепер... М-м- Не. Спочатку ми відкриємо командира. Давайте дивитися, за скільки скриньок я візьму командира. Так, так, так. Два, три дубліката. І тільки один не дублікат. Чотири дубліката. Капець. Чотири з п'яти. Угу, угу. Спасибо, пожалуйста. Ёперный кардебалет. Вибачте за такі. Так, мені треба тринадцять три. Угу. Я дуже е, цей економний, тому в мене стільки ресурсів є. Тому що ні-ні-ні, щоб лишнього сундуч... лишню скриньку не купить. Капець, я вже стільки часу відкриваю контейнери, це капець. Так, преміум. Ой, не преміум. Сюди. Блін, контейнери. Чи <laughs> забувся? Я забувся. Рішуче та швидко. Три. Це в мене вісім лишніх контейнерів на даний момент. На даний момент. На даний момент. Блін, не туди. А вже кла... Боже, я забув, куди клацать. Клацала, клацала і наклацала. Кошмар. Пам-пам-пам. Так, два дубліката. А, це один, да, можу купувати контейнер. Угу. Три цих. Ну, по одному, получается. Капець. Капець, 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 капець. Купити, відчинити.
Ну, давай. Давай не дублікат, а? Дублікат. Давай назад. Вас зараз трошки може укачать. Я з... перепрошую завчасно. Туди-сюди клацать. Бим-бим-бим. Дублікат. Адміралтейство. Ну, давай, який треба, а? От що так, не понял. Щось лагає, але не хочеться проморгати. Блим-блим-блим, дублікат і все з крайній, да? п'ять, три, вісім і чотири, дванадцять лишніх контейнерів виходить. Я купив. п'ятдесят тисяч, сорок вісім тисяч вугілля лишніх витратив. Ну, таке. Мабуть, не так багато. Але все одно більше половини виходить, да? Угу. Це я собі там рахую, що рахую. Блим-блим-блим, дублікація. Понятно. Рохвиль. Чотири штуки є, чотири не вистачає. От я то, що дванадцять я типу купив додаткових контейнерів, чотири, вісім, да, дванадцять. п'ятдесят на п'ятдесят, типу сто відсотків взагалі. Типу, замість шістнадцяти купив двадцять вісім. Ну, багато, насправді це багато. Де там мій калькулятор? двадцять вісім множить на шість тисяч, сто шістдесят вісім тисяч вугілля мені обійшовся цей. Чому я роблю саме так? То, а тому що? Тому що. Щоб не купити лишнього, да? Не, не купуєш, дивишся, що дублікати, не відкриваєш не те, що потрібно, тому що більший шанс, що випав. Ну, хто не знає, це таке. Більший шанс, що випав не дублікат, це не відкривати ось ці от штуки. До останнього, поки тебе не буде в перетірочку. Ну, дякую нам. Сансонетті дали. Сансонетті у нас піде, звісно ж. Звісно, звісно, Сансонетті піде у нас на... Господи, де та Венеція?
<clears throat> А далі потім будемо тебе вчити, якось навчати. Розберемось. Е, ну, і від, довідкриємо контейнери. Блін, знову не туди зайшов і туплю. Думаю, а, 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 а що це? Що це і цього те? Так, ну, що, відкриваємо. Давайте відкриємо три по одному і потім по десять. М? Як вам така? Такий атракціон. Угу, угу. Це, до речі, закінчується, тому це приємненько. Можливо, ще когось, якийсь пару кораблів викачу і куплю. І отримаю за них жетончики. Так, сигнал. А, ну ці нормально. Того купувати їх не буду. І що? двадцять? Чи десять? Я думаю, десять має бути. <clears throat> сім днів, сім з половиною. Це у нас досвід командира прекрасно. Ще двадцять п'ять. Це теж непогано. Ну і трохи... Ну, блін, ну і так. Ну ладно. Що, да? Але сім днів тільки в преміуму, це, це реально мало. Це якісь такі безпонтові стали контейнери, супер. п'ятнадцять вугілля, не дублонів, дивіться, не цього, нічого не було. Гроші і досвід по корабля, да. Ну, це взагалі, блін, як на мене з моєю кількістю, ну, типа, де воно там? Зелених сімсот сімдесят дев'ять, татань. Ой, так, ну давай тут і цей можна буде поставити, і цей можна буде поставити. А, давайте я зайду, покажу, що я зробив, що я купив. Подивіться, до речі, і в себе, чи, можливо, вам повезло. От, крейсер Німеччині. Може комусь одразу повезти і дропнуться корабель. Я думаю, такі щасливчики є, тому комусь повезло, хтось забрав. Я того поздравляю. Кому не повезло, значить не повезло. Чекайте, який у мене буде мамут. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Коротше, тут я купив Куширо. Я купив економічника по десятого рівня, скоріше він буде поставлений на Шліфена. Для того, щоб можна було там в бліци і тому подібне катати. Ну, поки що думаю, да? Не впевнений.
А потім, а потім, ну, ці, ці контейнери я вже забрав, не бачу сенсу, я краще за вугілля куплю командира, а ці не буду витрачати, а краще, напевно, куплю знову-таки, спробую своє там щастя і куплю цих суперконтейнерів. Я ще просто не вирішив, насправді. Хоча можна зараз купити, на скільки там тебе, я скільки я можу? тринадцять штук. Та давай. Не будемо паритися. Е, такий ефект, ну, наче прикольний, ну, дві тисячі, я краще ось, як, типу, ресурсів собі повибиваю. А ресурси купуємо лодки нові і отримуємо нові ці. Так, зараз я, вибачте, я не люблю, коли в мене світиться. Так, давай. Давай! Та, йолки, опять не туди натиснув, йолки-палки, а. Та-та-та-ра-та-ра-та. Відкриємо одразу тринадцять, давайте, покажи нам, що ви там. Де дублонії? Де? Ну, де? <laughs> шість сто сто, ну, блін. А нам ще цих сто дали, і цих, до прикладу, сто. А, вільний досвід, гроші. Ну, ладно, цих на гроші понакидували. Угу. Ну, відверто лайняно вийшло. Так, особливий корабель десятого рівня. Та-та-та-тан, та-та, Салем. Клас. О, я відчуваю, як мене гріється. Просто гріється. Салема отримать. Представляєте, це десять років, от тобі там супер кораблем. Салем. Тримаю в курсі. Ну, е, а та й відкриємо зразу одинадцять, вже нічого не хочеться. Це капець. Відкриття, конечно, жесть. Просто жесть. А, настрою тепер ще більше нема. Ну, і ладно, Бог з ним. Все одно нема часу на це все катать. Купив собі, як бачите, ось потратив, витратив ресурси Огайо. Охайо, Махайо. Знімати, якщо вдруг хтось не в курсі, ось тут святкові нагороди. Заходимо. Ось три корабля я був, ну, двісті тридцять п'ять отримав. Фактично ще два суперконтейнери можна буде потім взяти. Що я, в принципі, скоріше всього, і зроблю. Падає лайно, але, блін, ну, Що, що поробиш? Я так, жопа делаєш, раніше казали, да? Ой, кораблів достачу, сто сімдесят три, вісімнадцять вільних. Боже, Салім. Я не знаю, чому я більше б радів би, але Салім. Серйозно. <laughs> Ну, хоч Салім Б дали б. Прозаряюсь трошки. Я вам всім дякую. Допомагайте війську, бережіть себе. Здоров'я вам та вашим близьким. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня та гарного ранку. Ну і тихої ночі. На все добре.